Всім привіт! Ви на каналі Життя без прикрас, мене звати Михайло. Тема відео – самогоноваріння. Сьогодні буду займатися перегоном зернової браги, яку я готував в минулому відео. Дану зернову брагу можна переганяти двома методами. Перший – це з зерном, якщо дозволяє конструкція вашої варільної ємності і джерелом нагріву ви будете використовувати індукційну плиту або ж антипригарний тен. Також, якщо можна встановити фальшдно. Я буду користуватися другим методом, це брагу буду фільтрувати і відбирати зерно, так як конструкція моєї варільної ємності, за яку відповідає автоклав, не дозволяє перегнати її з зерном, тому що там стоїть звичайний електротен і неможливо вставити фальшдно. Тому я трошки переживаю, щоб нічого не пригоріло і не споганити смак і аромат кінцевого продукту. Тому фільтрую брагу і будемо збирати апарат. Більшість рідини відібрав, накоплюється вже більше зерна, тому буду його лопаткою трішки віджимати, а саме зерно викидати в сміття. Тепер переходимо до збірки апарату, покажу нові деталі, які я придбав, і коротко про них розкажу. Перше, що почну, це придбав виробника автоклаву глуху кришку, яку мені варили штуцер кламповий на два дюйми. Так він от виглядає, можете бачити. Кришка встановлена. Тепер переходимо до другої комплектуючої, яку я придбав. Це такий ось діоптер на два дюйми. Він потрібний як мінімум для візуалізації. І щоб ви наглядно бачили, чи при самогоноварінні буде йти піна чи брага в колону. Всі клампові з'єднання буду кріпити через такі силіконові прокладки і хомути з нержавіючої сталі на два дюйми. Третя комплектуюча — це буде така царга довжиною п'ятдесят сантиметрів.
Це труба з нержавіючої сталі діаметром два дюйми. Вона мені потрібна для того, щоб в неї встановлювати комплектуючі для очистки і укріплення продукту. Наступна комплектуюча — це мідна насадка Панченкова, або, як ще називається, регулярна дротова насадка. Для перегону браги в спирт-сирець буду використовувати одну насадку. Отак її потрібно скручувати і встановлювати в царгу. І тепер поверх царги встановлюємо наш дистилятор, на який я також змонтував такий перехідник для клампу два дюйми. Отака конструкція апарату у мене вийшла. Апарат зібраний. Перед початком перегону перевіряємо всі з'єднання, щоб ніде нічого не протікало. Тепер включаю потужність нагріву на максимум і чекаю, доки температура варільній ємності досягне п'ятдесяти градусів. Потім заповнюю холодильник холодною водою, воду перекриваю і чекаю, коли з холодильника підуть перші каплі. Апарат розігрівся, температура варільній ємності досягла відмітки вісімдесят п'ять градусів, пішли перші каплі. На даному етапі зменшив потужність нагріву до відмітки вісімсот ват, включив подачу холодної води в холодильник. І тепер потрібно відрегулювати потужність нагріву і подачу холодної води так, щоб продукт на виході був температурою не більше п'ятдесяти градусів. Ось я підійшов до завершення перегіну браги в спирт-сирець. Закінчую його на температурі варільній ємності дев'яносто дев'ять градусів і спиртуозністю продукту на виході два відсотки. Якщо зробити коригування по температурі, виходить нуль цілих два відсотки спиртуозність.
Наступив новий день. Апарат я вже підготував до наступного перегону. Тепер що хотів би сказати про мідну насадку Панченкова, яку я встановлював у царгу перед перегоном браги, в кількості одна штука. Зараз наглядно можете бачити, якого вона кольору стала. Це значить, що вона добре справляється зі своєю задачею. Також можемо порівняти з новою насадкою, яка ще не приймала участі в перегоні. Я думаю, що наглядно все зрозуміло, що насадка працює. Щодо спирту сирцю, який я отримав, то по кількості його вийшло сім літрів чотириста мілілітрів спиртозністю двадцять вісім відсотків. Він получився доволі такий мутний. Переходимо до другого перегону з розділенням на голови, тіло і хвости. На даному етапі нам потрібно розбавити спирт-сирець до спиртуозності двадцять відсотків. Це потрібно для безпеки при перегоні. Я за допомогою калькулятора самогонщика розрахував, скільки мені потрібно води, вже залив її в ємність. По калькулятору самогонщика мені потрібно три літри води, але я заливаю п'ять літрів, так як я працюю на електротені, і щоб вода покрила тен повністю і він не оголився при перегоні.
Спирт раз залив, апарат зібрав, він готовий до перегону. На першому етапі буду відбирати голови в кількості двісті мілілітрів. Всі розрахунки я робив за допомогою калькулятора самогонщика. Зараз подаю максимальний нагрів, наповнюю холодильник холодною водою і чекаю, доки на виході з'являться перші каплі. Потім регулюю потужність нагріву і інтенсивність подачі холодної води так, щоб швидкість на виході була одна-дві каплі в секунду. Закінчив з відбором голів. Весь процес проходив на потужності п'ятсот ват. Відібрав трошки більше, чим требувалось. По калькулятору треба було відібрати двісті мілілітрів, я з запасом відібрав двісті п'ятдесят. Закінчив відбирати тіло. Весь процес проходив на потужності нагріву один кіловат і відбирав до спиртуозності на виході сорок відсотків. Тепер переходжу до відбору хвостів. Голови відібрав, закінчую другий перегін при температурі варильній ємності дев'яносто дев'ять градусів і спиртуозності продукту на виході нуль відсотків з коригуванням по температурі. Після закінчення другого перегону минула доба, спеціально дав відпочити дистиляту, щоб трошки збалансувалися смак і аромат. Тепер хочу вам показати мідні насадки, які я використовував для другого перегону. Зараз на екрані ви можете бачити п'ять насадок, розкладені в послідовності зліва це низ царги, право верх царги. Якщо камера передасть, можете бачити ступінь їхнього забруднення. Тепер переходимо до продукту, який я отримав. Нагадаю, було в мене спирту сирцю тринадцять з половиною літрів, спиртуозністю шістнадцять і п'ять відсотків. Після перегону я отримав голови двісті п'ятдесят мілілітрів спиртуозністю вісімдесят шість відсотків, тіло три літри спиртуозністю шістдесят два відсотки і голови один і дев'ять літра спиртуозністю дев'ять відсотків. Тепер переходимо до дегустації. Перед тим, як я скажу свою думку, варто враховувати, що я зерновий дистилят готую перший раз і, що важливо, на конструкції апарату, який ви бачили в відео. Зараз ви бачите на столі два бокали. В першому бокалі тіло шістдесят два відсотки спиртуозності, в другому бокалі тіло розбавлене питною водою до спиртуозності сорок відсотків. Давайте дегустувати. В бокалі, де тіло розбавлене до сорока відсотків спиртуозності, можете бачити, сама консистенція доволі мутна. Тепер аромат. Відчувається зерно, але, якщо чесно, не настільки насичений аромат кукурудзи, як я того очікував. Також трошки в ароматі відчувається солод. Тепер давайте спробуємо на смак.
Відчувається, звичайно ж, спиртуозність. Солоду того, що в ароматі, не відчуваю, але дистилят получився доволі м'який. Тепер покуштуємо чистий дистилят. Він, звичайно, по консистенції прозорий. Чистий дистилят, я б сказав би, більш насиченіший аромат. В чистому дистиляті аромат кукурудзи він більш чистіший, але також не занадто виражений. Давайте спробуємо на смак. І що цікаво, що в чистому дистиляті цей солод, що присутній в ароматі, він також присутній і в самому напої на смак. І так, дегустація завершена. І на кінець хотів би сказати декілька слів про самі зернові дистиляти, для прикладу кукурудзяний. В загальному їх виробляють для приготування міцних ароматних напоїв типу віскі і інших. Забігаючи наперед, скажу, що я також даний дистилят готував для настоювання на дубових кубиках. Відео, я думаю, в подальшому з'явиться на YouTube. А на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, обов'язково залиште коментар під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під відео. Там з'являються анонси про відео, які вийдуть на YouTube, і також розміщаю деяку цікаву інформацію. Дякую за перегляд, до наступних відео.